Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ой, ще я вам зараз покажу. От дивіться, <laughs> які опори зробив мій чоловік для квітів. Це, от, наприклад, піон. Да, отак от він його зробив таку опору. Такі ж опори отримали і гортензії. Це у них як приз <laughs> за хорошу поведінку. Ось зараз покажу вам, де стоять гортензії. Ну тут, правда, вони ще низькі, не повністю тут заповнили цей круг опори, але це там, так сказати, їм на будуще. <laughs> От. Це Міссаорі, Допіо Б'янка і Endless Summer Bloom Star. Ну, Endless Summer Bloom Star, така вона вже на квітках. Міссаорі ще нема квіток, а це Допіо Б'янка теж он квіточки в неї вже є. Ну, що я вам можу сказати? Я завжди, як той павук, плела павутиння на своїх гортензіях, біля, так сказати, гілочок своїх гортензій. І цього року от чоловік, він передивився YouTube. Ну, раніше у мене були такі металеві всякі опори, от, до яких я підв'язувала гортензії і піони. А цього року він отак от зробив, ну, там покажу вам ще на великих от гортензіях, як воно виглядає. Ну, в принципі, по коштам він порахував, вроді це дешевше, ніж робити металеві опори, будь-які металеві опори. І виходить, значить, зверху у нього, ножки в нього, от, получається, пластикові, бачите? Потім такі тройнички він купив. От, а круг цей металопластик. От. І, в принципі, нарізає. Отак от, получається, зробив він по 4 ножки на кожному кругу. Просто я вам от вибрала саме такий круг, де гортензія ще не доросла, от, щоб видніше було. Тому що коли листя накладене, то вже не так видно. І от шурупчиками тут звинтив. І, ну, в принципі, я так планую, що я буду і взимку їх використовувати для укриття. Тому що коли гортензія обрізається, то, в принципі, отак от, такої висоти буде достатньо. Ну, коротше, і я рада, і гортензії дуже <laughs> довольні.
От, так що, <laughs> хто бачив такі ще, так сказати, приклади опор, то, ну, мені дуже сподобалося. Красити не треба, стовбур, оці гілочки не труться. От, то, що металопластик, він же ж дуже гладкий. От, і ні піон, ні гортензія не буде травмуватися. Кажу, це масія, вона от висока. І вона, бачите, от гілками лягла вже на цю опору. Ну, в принципі, діаметр він робив різний, в залежності від розміру куща. Отут, наприклад, масія, тут 60 діаметр. А ось тут гортензія, бачите, тут 50. Ну, в принципі, 50, от діаметр 50, він самий, самий такий нормальний. Тут от в мене і то піон, от, і бачите, от зараз покажу вам, і не видно оцієї опори. Бачите, як він гарно отак от лягає на цю опору, і от да, навіть її там не видно. І мені головне, що я не переживаю, що там якось оці гілочки будуть травмовані. Так що, кому подобаються такі опори. А, от іще от досталася така опора і деревовидні, баблгам. Та, цій вообще повезло, бачите, у баблгам теж така опора. Так що, отак от, ну, покупав він труби, получається, оці, потім нарізав, купив оці тройнички, потім отак от, бачите, от з'єднав їх. Ну, діаметр 50, от мені казалось, що це буде малий, але так вийшло, що це дуже гарно.